Нове ім'я книгозбірні, звіт голови обласної військової адміністрації та затверджене звернення до влади країни про заборону діяльності УПЦ в єдності з Московським патріархатом. Депутати Вінницької обласної ради провели дві сесії – чергову та позачергову. Про прийняті рішення у сюжеті.
Обласна рада провела 32-гу чергову та 33-ю позачергову сесії. Депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять про загиблих під час голодоморів. Окрім того, сьогодні 275-й день протистояння у повномасштабній війні, яку розпочала Росія проти України. На сесії депутати розглянули низку майнових і господарських питань та ухвалили відповідні рішення. Загалом на черговій сесії депутати проголосували 31 питання.
Всі питання, які виносяться на розгляд сесії, вони важливі, але по якби їх актуальності, своєчасності можна говорити багато. Ну, важливим є те, що ми сьогодні на позачерговій сесії затвердили акт приймання передачі майна, яке, в принципі, заклад вже працює для військових цілей, це колишній санаторій госпіталя, але вже впорядковуються процедури із експлуатуючою організацією. Плюс до того передані ряд автомобілів для громад, які будуть слугувати в сімейній медицині, взагалі в медичній галузі, ну і цілий ряд інших.
Обласна рада звернулась до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо заборони діяльності УПЦ в єдності з Московським патріархатом.
Ми бачимо результати роботи правоохоронних органів за останніх декілька місяців. Це понад 10 проваджень, в яких фігурує за 30 осіб. Ми бачимо безпосередньо у Вінницькій області в одній із єпархій за результатами обшуків виявлено ряд матеріалів, документів, які свідчать про підривну діяльність антиукраїнську з боку релігійної організації. Тому сьогодні проголосовано.
На сесії обласної ради депутати підтримали доопрацьований проєкт рішення про Вінницьку обласну універсальну наукову бібліотеку. Нове ім'я для книгозбірні обирали шляхом вивчення громадської думки. Пропозицію присвоїти ім'я Валентина Отамановського підтримали 48,3% тих, хто взяв участь у голосуванні. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.